Она бежала, была в своих лосинах оранжевых, именно с таким волосами, и в своей футболке, и бежала. И просто начала взглядом именно, ну все, я понял, что она моя. Девочка навсегда. Или не так?
Да. Люблю тебя.
Расскажите, пожалуйста, как вы познакомились со своим любимым мужем?
Я ждала его, я знала, что он за мной придет.
Ось так жартома вони беруть один в одного інтерв'ю і розказують нам про свої стосунки. Сергій на псевдокіт і Катерина з позивним Ляля – подружжя військовослужбовців. Обидвоє колишні в'язні. Він відбував покарання за грабіж, поєднаний з насильством, яке не є небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого. Вона за умисне тяжке тілесне ушкодження. Втім, коли у травні вступив у дію закон, який дозволяє деяким категоріям ув'язнених мобілізуватися до лав Збройних сил України, долучилися до першого окремого штурмового батальйону імені Дмитра Коцюбайла.
Я не думала, что будет серьезно так с ним. Что так на него посмотришь, он такой ловелас. А оказывается, нет.
Первый раз в жизни я понял, что такое любовь. Как мне бабушка говорила, оно ёкнет. Ты не надо ничего там, это, не ищи, она сама придет. Ну вот она таки пришла, и оно так и ёкнуло.
Познайомилася пара у травні на навчаннях, а вже у жовтні побралися у центральному запорізькому РАЦСі. Сергій та Катерина кажуть, готуватися до весілля часу не мали, були одягнені у військову форму.
Ваш шлюб реєструється. Віднині ви чоловік та дружина.
Горько! Да что это вся моя жизнь? Ну? Я не вижу просто жизнь.
И ты моя жизнь, Кись.
Выживем, и все будет, закончится война, и будем когда-то еще сидеть и вспоминать, как что оно так было с детьми, да, или внуки и правнуки <laughs> будут бегать.
С детьми. <laughs> Да.
Сергій та Катерина кажуть, через війну облаштувати сімейний побут змушені в бліндажах. Тут є все необхідне – тепло, вода і світло.
Мы все равно пытаемся как-то что-то, но слепить, какой-то уют.
Да, сделать счастье.
У 39-річного Сергія та 37-річної Катерини – це другий шлюб. Від першого чоловіка троє дітей, у жінки – двоє. Але зараз мріють про спільну донечку.
Конечно, доцю, доцю.
Конечно. Хотим девочку, да.
Хочется доцю, да, Злату, чтобы имя назвать Злата.
Злату.
Уже за декілька днів подружжя вийде на перше бойове завдання. Тому нині постійно відточують навички. Сергій каже, Катерину тренує особисто понаднормово. Хоча жінка із характером любить посперечатися, сміється чоловік, але все виконує чітко.
Показать, что тебе страшно, или показать тебе что-то не так, так оно никогда в жизни. Что ж тогда за мужик? На самом деле смерти бояться не надо, надо бояться пустую жизнь прожить, как бы, и что-то за собой оставить.
Да. Угу. Гордость. Что у меня такой муж. Только гордость.
Так и
Ну, конечно, моя солнышко.
Кіт та Ляля кажуть, налаштовані воювати до перемоги, а як повернуться з бойових завдань, планують одразу повінчатися. Катерина зізнається, весільна фата – це тепер її оберіг.
Самое главное, что вместе до конца, а то все чепуха вообще.
Что мы вместе, и все. А так мне страшно, ну, Кися, главное вместе. Да, и там, и тут.
Конечно,
Поэтому мы расписались, хотим обвенчаться, чтобы друг друга не потерять нигде.
Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.